Привіт! З вами Анастасія, менеджер відділу продажу будівельної компанії «Надія». Я продовжую розповідати вам, як рухається будівництво на наших об'єктах. Цього разу пройдемося будівельним майданчиком за адресою Амброса, 35. Ходімо! На кінець літа ми завершили армування та бетонування конструкцій на першому, другому та третьому поверхах, а саме армування та бетонування колон, шахт ліфтів, маршів та площадок. Тепер давайте дивитися, що зробила бригада у жовтні. Піднімемося на четвертий поверх. Тут ми завершили бетонування плити перекриття. Наразі тривають роботи по муруванню внутрішніх стін, перегородок та вентиляційних шахт третього поверху, а також мурування зовнішніх стін четвертого поверху. Слідкуйте за будівництвом свого житла на нашій сторінці, а для цього не забувайте підписуватися. До зустрічі на наступному майданчику!